Азіатський мейк кремовими рум'янами від Pastel. Спочатку треба обов'язково доглянути за шкірою обличчя. Наношу зволожуючий флюїд, потім тональний крем. Тональний крем щільно, щіточкою наношу на все обличчя, особливу увагу приділяючи повікам. Тепер рум'яна. Вони червоного кольору. І да, це незвично, але зараз я їх наношу, а потім буду тушувати тим самим пензлем, яким я наносила тональний крем. Да, саме так точково вони наносяться. Тепер тушую пензлем. По тональному крему рум'яна тушуються дуже легко. Дуже цікаво вийшло зробити контурінг обличчя червоними рум'янами. Незвично, але цікаво. Або я щось не так зробила, або багато нанесла, носик вийшов червоним. Я вирішила його трошки відбілити консилером. Азіатський мейк – це бездоганна шкіра. Тепер припудрюю пудрою та фінішом затираю, полірую свою шкіру сяючою пудрою. Вийшло так незвично, але дуже цікаво. Макіяж – це гра.